Дивись на телеканалі Еспресо великий ефір Василя Зими.
Вже відомо про одного загиблого у Києві, ще семеро постраждали, четверо з них у лікарні. Близько сьомої ранку російські військові нанесли комбінований ракетний удар по місту. Застосували вісім кинджалів та іскандерів, повідомив очільник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Падіння уламків зафіксували у трьох районах міста. У Голосіївському одна людина загинула та троє постраждали. Двох поранених госпіталізували. Внаслідок обстрілу загорівся дах офісної будівлі. Є руйнування на п'ятнадцятому поверсі. Там, ймовірно, є заблоковані люди. Також понівечене дорожнє покриття. Через пошкодження розгерметизувалася газова труба. Також загорілося п'ять автівок. У Солом'янському внаслідок падіння уламків виникла пожежа в нежитловій будівлі. Полум'я вже ліквідували, постраждалих немає. А у Шевченківському загорілася нежитлова забудова. Інформація щодо падіння уламків у Дніпровському районі після перевірки не підтвердилась.